Всі ми вважаємо за краще витрачати час і гроші на перегляд хорошого кіно, але, можливо, іноді варто звернути увагу на фільм настільки поганий, що здається кумедним. Ми пропонуємо вам добірку кращих гірших фільмів. Можливо, хтось знайде тут свій улюблений «Володарі Всесвіту». Фільм заснований на серії дитячих іграшок, що користувалася величезною популярністю у вісімдесятих роках. У ролі героя на ім'я Хімен знявся молодий Дольф Лундгрен, а суперлиходія Скелетора зіграв Френк Лангела. До речі, раніше грав Остапа Бендера в американській адаптації. У ті часи фільми за участю героїв коміксів і наборів іграшок не були настільки популярні, як сьогодні. Лиходій Скелетор з всесвіту супергероя Хі-Мена, тому студія обійшлася сверхмінімальним бюджетом, що додало фільму чарівний наліт недбалості. Сценарій стрічки здається одночасно недописаним і вимученим. Спецефекти набагато нижче середнього голлівудського рівня кінця вісімдесятих. Все вказує на те, що метою авторів було заробити на хвилі популярності іграшок, але роки по тому багато глядачів визнали цей фільм як найкраще передає атмосферу кіно тих років. У «Володарях Всесвіту» знявся молодий Дольф Лундгрен, Бладрейн, режисер Уве Бол, усіма визнаний майстер хорошого поганого кіно. Кожен його фільм демонструє явні провали в частині зв'язності сценарію, акторської гри і впевненої режисури. Але чому ці фільми так весело дивитися? Почасти тому, що режисер знімає кіно, явно дуріючи, і при цьому примудряється залучати до участі в проектах впізнаваних акторів. Крістанна Локен у фільмі «Бладрейн». В разі «Бладрейн», заснованого на комп'ютерній грі, це Крістанна Локен, що грала в «Термінаторі три» в ролі красуні вампірші, мстить королю кровопивці за зганьблену матір. Явище. Найт Ш'ямалан зняв кілька прекрасних картин, починаючи з «Шостого почуття» з Брюсом Віллісом і закінчуючи «Невразливим». Але і невдачі режисера були гучними, варто згадати хоча б екранізацію мультсеріалу «Повелитель стихій». Найгіршим фільмом Найта ми порахували «Явище», за сюжетом якого шкільний учитель, його грає Марк Уолберг, намагається уникнути зараження жахливим вірусом, що провокує епідемію самогубств. Дивина сюжету в тому, що цей вірус виділяють дерева, і поширюється він по повітрю. Марк Уолберг і Зоуї Дешанель у фільмі «Явище». У кількох невиразних сценах Уолберг і компанія відчайдушно намагаються не опинитися на одній лінії з деревами щодо напрямку вітру. Як це можна зняти ефектно? По ходу розвитку сюжету ми розуміємо, що дерева стали сприймати людей як загрозу і завдали удару у відповідь. Без сумніву, Ш'ямалан спробував піднести глядачеві важливе висловлювання про екологію в хорор-обгортці. Єдине, чого він не врахував, Те, що насправді дерева не страшні. Плетена людина, бідний Ніколас Кейдж, лауреат Оскара. Він ніяк не навчиться вибирати хороші сценарії. У цьому рімейку культового фільму тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Кейдж грає поліцейського на ім'я Едвард Малус, який намагається знайти свою зниклу дочку. Пошуки приводять його на острів, населений племенем жінок-язичниць. Щорічно приносять жертву своїй богині. Плетена людина смішна від початку до кінця. У фінальній сцені Малус намагається пройти непоміченим до місця проведення ритуалу в костюмі ведмедя. Кадр з фільму «Плетена людина», жінки ламають йому ноги і поміщають всередину гігантської плетеної статуї. Потім язичниці підпалюють статую з криками «Трутень повинен померти», оскільки вважають, що його смерть якимось чином допоможе поповнити їх запаси меду. Все це подається в абсурдній манері, що змушує швидше хихикати, ніж тремтіти від страху. Рекомендується до перегляду в компанії найбільш саркастичних друзів. Щосили, як ви вважаєте, яке саме нехитре змагання може стати основою повнометражного фільму? Хрестики-нулики, перетягування каната, драма тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року з Сильвестром Сталлоне в головній ролі, про армрестлінг. Головний герой Лінкольн Хоук, який працює далекобійником, намагається налагодити стосунки з сином-підлітком і виграти великий всесвітній чемпіонат з армрестлінгу. Сильвестр Сталлоне у фільмі «З усіх сил» звучить як зав'язка великої драми, яку ви в підсумку і отримуєте. Армрестлінг тут представлений як щось набагато більш важливе і цікаве, ніж є насправді. Довгі крупні плани змушують глядача спостерігати за тим, як двоє чоловіків, що закінчуються потім, тримаються за руки і тиснуть щосили. Спостерігати це жахливо смішно, і принаймні ви не встигнете нудьгувати. Сталлоне корчити різноманітні пики, демонструючи весь свій акторський арсенал. Акулячий торнадо. Акулячий торнадо відрізняється від інших фільмів в цьому списку тим, що навмисне був задуманий як поганий фільм. Телеканал Сі, відомий своєю серією пародій на фільми категорії повної безглуздої гри, спецефектів на коліні і неправдоподібних сценаріїв, серія фільмів «Шаркнадо» про торнадо повному акул, цим все сказано. Задоволення при перегляді приносить не тільки те, що фільми погані, але і те, що це пародія на погані фільми. Кадр з фільму «Акулячий торнадо», як можна зіпсувати те, що і так жахливо, тільки зробивши це ще жахливішим. Фільми серії «Акулячий торнадо» відкидають всякі претензії на логіку, здоровий глузд, наукову правдоподібність. У той же час екшн-сцени зняті так, що Джейсон Стетхем у своїх фільмах здається бухгалтером на пенсії, чого варта хоча б та, де головний герой бореться з літаючою акулою за допомогою бензопили. Ці фільми ні перед чим не зупиняться, щоб доставити вам гострі відчуття. Будинок біля дороги. Цей фільм чудовий або жахливий.
Залежить від того, чию думку ви запитуєте. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він зробив чудову касу в кінотеатрах, але, потрапивши на кабельнет і в відеопрокат, фільм отримав набагато нижчу оцінку глядачів. Патрік Суейзі приїжджає в глухий бар в Міссурі працювати вишибалою, намагаючись чесно виконувати свої обов'язки. Він конфліктує з главою місцевої банди. Патрік Суейзі у фільмі «Будинок біля дороги», «Будинок біля дороги» пашить безглуздою маскулінністю, наприклад, в сцені, де бандит громить магазин старих машин за допомогою монстратрака. У фільмі є сцени з абсолютно недоречними вибухами кадр, де Суейзі вириває людині кадик голими руками, і фінальна сцена, де він вирубує всіх міських бандитів одного за іншим. Ця стрічка кінематографічна наддоза тестостерону. Ксанаду. Ксанаду повинен був стати одним з найбільших кінохітів тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, не в останню чергу завдяки співачці Олівії Ньютон-Джон, яка прославилася роллю в кіномюзиклі «Бріолін» в парі з Джоном Траволтою, а в Ксанаду дует їй склав легендарний Джин Келлі, і саундтрек, випущений ще до прем'єри фільму, був прекрасний. Кадр з фільму «Ксанаду». Фільм пройшов в кінотеатрах, і глядачі були змушені визнати, що, незважаючи на всі достоїнства, «Ксанаду» – один з найбезглуздіших фільмів історії. Редакція «Узнай все» уточнює, що Олівія Ньютон-Джон грає олімпійську музу, що спускається на землю, щоб допомогти молодому артисту і керівнику оркестру відкрити нічний клуб. У «Ксанаду» всі артисти пересуваються на роликових ковзанах, при цьому всі дійові особи переміщаються виключно на роликах. Фільм так намагався схопити дух вісімдесятих, що вмістив буквально все, що було популярно в світі на той момент. Вийшло до смішного нерозумно. Втім, пісні, виконані Ньютон-Джон і групою Electric Light Orchestra, прекрасні. План дев'ять з відкритого космосу. Цей наддешевий фільм тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року розповідає про прибульців, які з'явилися на землю і оживили всіх мерців, щоб запобігти створенню бомби, що поглинає енергію сонця для більшої наукоподібності названої «Соляроніт». Режисер Ед Вуд змайстрував декорації з картону і душових фіранок, а макети літаючих тарілок з форм для пирогів. У кадрі дублер Бели Лугоші прикриває обличчя плащем, коли один з акторів, легендарна зірка чорно-білих хорорів Бела Лугоші, помер під час зйомок. Вуд найняв масажиста своєї дружини, щоб дозняти незакінчені сцени. Дублер був набагато вище зростом і зовсім не схожий на Лугоші. Йому доводилося постійно прикривати обличчя плащем, щоб ніхто не помітив підміни, помітили всі.
Фільм отримав офіційне звання найгіршої картини всіх часів. Він знятий настільки невміло, що це виглядає набагато смішніше більшості справжніх комедій. Один з найбільш екранізованих авторів у світі – американський хорор-фантаст Стівен Кінг. Фільми, поставлені за його книгами, виходять регулярно, деякі з них більш вдалі, деякі менш, а якісь і зовсім стали культовими. Редакція Юзнеївсерю пропонує вам вибрати найкращу екранізацію Стівена Кінга.